Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А може, хтось мені пояснить, що ми тут забули?
Я не мала дитина, хоч і люблю подуркувати, але не настільки.
Ну, в мене виходу немає, я брата привів сюди, тож чекатиму, поки награється сповна.
Ну, я б, може, з вами у щось і пограв, але у якісь дорослі ігри.
Ось, я теж свою сестру сюди привела, он з твоїм братом грається. А ти щось бачиш тут доросле? Тут і дорослі, як діти.
Ага, а діти як дорослі. Можливо, тут якісь перевтілення відбувається?
Ага, було б прикольно, та то тільки в казках і в байках всілякі перетворення відбуваються.
Ми з братом постійно з'ясовуємо, хто із нас старший і хто кого має слухатись.
Ну і що, так будемо сумно стояти і дивитися на це все? Хто запросив нас сюди?
Телефонував. Я навіть не знаю хто, чи адміністратор, чи директор.
Так, мені теж. Казав, приходьте, для вас є цікава пропозиція.
Я сказав, що мені цікаво, може, якусь роботу запропонують, а я не проти підзаробити, але брата немає на кого залишити.
Мені теж говорив за сестру, бери і приходь.
А може, жарт чи розіграш? А що ж, буває таке, скільки всіляких розіграшів буває по телефону.
А ми й повелись, як діти, хоч не кажи нікому, бо засміють нас.
То кажете, він якось представився, адміністратор чи, може, директор?
Бос!
Ви сказали бос?
Оце так сьогодні пощастило. Я брата геть не впізнаю. Я сестру теж ніколи не водила мене нікуди. Не знаю, яка там причина, але пощастило так пощастило. А самі он стоять, сумують, а може і перелякані від чогось. Якби захотіли, то теж веселились. Та якби ж захотіли, стоять ось. А ми давай не втрачати часу. Доки випала нагода, побігли гратись. Ви сказали бос до ваших послуг.
То це він телефонував і пропонував нам роботу.
Навіть не вірю, що я на це повелась.
Ще хтось думає, що цей бебі-бос може влаштувати нас на роботу.
Хіба що нянчитись з ним і міняти йому підгузники.
Як вам у нас?
Зараз нам це все здається, правда ж?
А мені ніби повітря не вистачає, щось жаркувато тут.
Так це ви нам телефонували, а ми думаємо, хто це?
Вже хотіли йти розбиратись.
А що ж ви можете нам запропонувати?
Дивлячись на вас, напевно, щось серйозне, солідне.
Можна і так сказати.
Я б не зв'язувався з невідомими аферистами.
Чого ти так про нього думаєш? З виду наче серйозний, діловий.
Так оце ж нас і лякає.
Але ж ми усі, я так розумію, хотіли заробити на свої забаганки.
Так, я почав збирати на електросамокат. А що, а раптом тут будуть багато платити?
Багато платять, то в його маленьких штанцях такі маленькі кишені, що багато не влізе.
Можливо, у цього малюка є найбільший сейф у світі, де зберігається багато грошей.
А ви праві. Непогано. Невже такий малий міг заставити дорослих працювати?
Та ти поглянь на нього, це ж бос.
Ми так розуміємо, що ви тут головний. Бейбі Бос. Ми так розуміємо, що ви тут головний.
І тут усі вас слухаються. Клас!
Самому подобається.
Я не знаю, чи зможе він нам заплатити, але заставити працювати нас він зміг.
Мене мама вдома ніколи б не мовила, якщо мені ліньки.
Та всі такі. Ви думаєте, дома я головний прибиральник?
Це ще не найстрашніше. Я не знаю, яке він нам наступне завдання дасть.
А що, хіба цього мало? Ось скільки ми зробили.
Звичайно, мало.
Як вам це вдалося? Моя сестра так зі мною ніколи не гралась. Та мій брат так взагалі, а тепер так прикольно.
Запрошуємо вас у гості.